Планка – це справді вправа на всі часи. Ніякі модні тенденції ніколи її не замінять. Настільки вона просто універсальна та ефективна. Це абсолютно логічно, тому що планка не вимагає ніякого додаткового обладнання. Все, що нам потрібно, це тільки підлога і ми самі. Вона не вимагає великої кількості часу, всього лише кілька хвилин у день. А ефективність цієї вправи просто приголомшива. А що ж буде, якщо виконувати планку щодня? Насправді, зміни будуть дуже і дуже помітні. Та вже за кілька тижнів ви будете дуже приємно здивовані, подивившись на свої фотографії до та після. Але не тільки ззовні, а й всередині нашого організму відбудуться значні зміни. В цьому відео я розповім вам про те, що станеться з вашим тілом, якщо регулярно робити планку. Так що доглядайте ролик до кінця, буде дуже цікаво та корисно. До речі, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал і на дзвіночок теж, будь ласка, натисніть. Перше, що станеться з нашим тілом завдяки планці, це, звичайно ж, посилення нашої мускулатури, насамперед нашого кора. Це група м'язів, яка забезпечує підтримку внутрішніх органів. Це прямий м'яз живота, тобто наш знаменитий прес. Це косі м'язи, яких ще називають бічний прес, і це м'язи-випрямлячі спини, тобто дві смужки в районі нашого попереку. Ці м'язи забезпечують значну підтримку наших внутрішніх органів. Чому у людей найчастіше з'являються, наприклад, пахові грижі? Тому що, наприклад, перевантажились дуже сильно і тому прорвало. Але чому? А тому, що м'язи кора були слабкі. Але якщо у нас розвинуті м'язи кора, то саме завдяки потужній мускулатурі ці грижі і не виникнуть. Так що тренувати прес потрібно не тільки, щоб добре виглядати у дзеркалі або на пляжі, а також для здоров'я внутрішніх органів. Теж в цілому планка буде прокачувати, як я вже говорив, прямий м'яз і косі м'язи живота, а також поперечний м'яз і, що вигідно багатьом дівчатам, та й чоловікам, напевно, теж сідниці. Йдемо далі. Наступний пункт – це м'язи спини. У планки є дуже гарна перевага. Вона допомагає розвинути м'язи спини без ризику та отримання травм. Тому що такі вправи, як станова тяга, безумовно дуже круті, але виконувати її потрібно з бездоганною технікою. Виконання планки вам допоможе зміцнити не тільки нижню частину мускулатури спини, а й верхню також. Розвинута мускулатура спини не тільки добре виглядає зовні, але й є дуже гарною профілактикою. Насправді, більшість болів у спині виникає саме по причині нерозвинутої мускулатури спини, так що планка нам допоможе і в цьому.
Йдемо далі. Наступне, що нам дасть планка, якщо ми будемо виконувати регулярно, це покращення нашої постави. Добре відомо, що наша постава моментально посилює свідомий і несвідомий сигнал усім навколишнім людям. Людина з гарною поставою сприймається як впевнена в собі та приваблива, а з поганою поставою сприймається як слабка, невпевнена в собі та автоматично менш приваблива. Звучить, звичайно, жорстоко, але це наше життя, і ми дійсно дуже сильно оцінюємо людей в залежності від того, наскільки у них розправлені плечі. Тому якщо ви будете регулярно робити планку, особливо у правильній, звичайно ж, техніці, то це дуже здорово допоможе вам підтягнути вашу поставу, і буквально через місяць ви зможете помітити дуже сильну різницю у дзеркалі. Наступний пункт – це метаболізм. Звичайно, щоб вплинути на наш метаболізм, планку потрібно робити регулярно. Тоді ефект буде дійсно помітний. Регулярно виконуючи цю вправу, ми прискоримо наш обмін речовин, і це дозволить нам скинути зайву вагу. Ми спалюватимемо більше калорій, одночасно з цим прокачуючи наш прямий м'яз живота. І тому через місяць, завдяки сумі цих двох факторів, ми зможемо побачити кубики преса. Наступний пункт – це почуття нашого тіла і вміння тримати баланс. Скажімо, як довго ви, наприклад, можете простояти на одній нозі? А як у вас взагалі із почуттям рівноваги? Планка дуже здорово допоможе вам у цьому, оскільки, виконуючи цю вправу, ми чудово розвиваємо наші м'язи-стабілізатори. Це вкрай маленькі м'язи, які хоч і не видно у дзеркалі, але виконують дуже важливу функцію, оскільки підтримують нашу рівновагу. А вміння тримати баланс дуже здорово допоможе нам у будь-якому виді спорту та в будь-якій фізичній активності. Ну добре, а скільки необхідно тримати планку? Звичайно ж, це все суто індивідуально. Якщо ви новачок і ніколи до цього спортом не займалися, то спробуйте хоча б простояти 15-30 секунд. Головне, що необхідно вам тримати в голові, ніколи не збільшуйте тривалість на шкоду правильній техніці. Звичайно, є така видатна людина, як Том Холт, який встановив світовий рекорд. Він простояв у планці 4 хвилини 28 секунд, але для цього він працював дуже і дуже довго. Але тим не менш, все ж дослідження показує, що виконувати планку на максимально тривалий час не найкращий вибір для вашого здоров'я. Деякі мінуси цієї вправи є. Перший з них – це якщо не дотримуватися правильної техніки, можна створити зайвий тиск на хребетні диски, поперек і плечові суглоби, що, звичайно, я не бажаю, тому я не випадково кажу, техніка завжди важливіша тривалості. Та інший мінус – надмірне знаходження в планці може підвищити кров'яний тиск.
А якщо ви додивились відео до кінця, оцініть моє старання вподобайку, напишіть в коментарях, що ви думаєте про планку. Дуже вам дякую за перегляд та нехай щастить, до нових зустрічей в наступних відео.